Проблема з тарганами на сьогоднішній день вирішується достатньо швидко, ну реально швидко. Для того є дуже гарні засоби і, ну, засоби боротьби проти тарганів, з якими, наприклад, ми працюємо вже ну, три чи чотири роки. Спочатку ми працювали там з одним засобом, а, да, все круто, класно, потім там якісь питання по сертифікації і вже рік його а, немає. Тому на заміну прийшов йому інший засіб, який називається Max Force. Дивіться, ось такий засіб а, проти тарганів. Просто, розумієте, різниця в тому, різниця в тому, що таргани не вбира, не вмирають миттєво. Ось так він виглядає. Дивіться, ось Max Force, бачите? Тут двадцять мілілітрів, двадцять грам а, такий тюбик. І різниця в тому, що таргани не вмирають миттєво. А вони ще живуть деякий час і бігають, десь, десь вертаються до себе в колонію, і вже в колонії там, да, вони можуть гинути. І так як вони канібали, вони з'їдають один одного і таким чином заражаються наступний, наступний, наступний. І таким чином просто винищується вся колонія. Якщо у вас гуртожиток, чи у вас багатоповерховий будинок, да, ідеально, звісно, якщо ви візьмете там хоча б через квартиру або через там е, кімнату і візьмете оброботаним. Тоді от в нас брали навіть на гуртожиток і виводили з усього гуртожитка таргани, з усього. Через кімнату просто по кілька капель лишали, лишали і все, і таким чином обробляли е, все, і воно пропадало. Воно працює проти різних видів тарганів, і великих, і звичайних, і абсолютно різних. Ось, тому о, цей гель, він реально найкращий. І що добре, що вона собі має запах, який відчувають таргани, вони гарно його поїдають. Ось, і, е, там йде один, одна крапелька на метр квадратний, або можна дві, якщо там їх дуже-дуже багато. Понакладали, ну ось тільки не таким чином, щоб воно там засохло, да, щоб вони встигли його з'їсти, ви знову додали. Забрали доступ до води, будете мати бомбезний результат. І не буде у вас тих тарганів. Є в наявності, звертайтеся.